Цинк підтримує імунітет, стан шкіри, волосся, нігтів, впливає на гормональний баланс, репродуктивну функцію, а ще бере участь у загоєнні ран, роботі мозку та допомагає печінці справлятися з токсинами. Але наш організм не накопичує цинк, тому його треба отримувати щодня разом з їжею або з добавками. Як зрозуміти, що вам не вистачає цинку? Ось найпоширеніші симптоми. Часті застуди та зниження імунітету, суха проблемна шкіра, висипання, випадіння волосся, ламкі нігті, зниження смаку і нюху, погане загоєння ран, хронічна втома, апатія, а у чоловіків це знижене лібідо через зниження тестостерону. Хто найбільше ризикує мати дефіцит цинку? Люди, які дотримуються веганського або вегетаріанського харчування, підлітки у період активного росту, вагітні та годуючі жінки, люди з хронічними хворобами шлунково-кишкового тракту, ті, хто живе в стресі, має високі розумові або фізичні навантаження. Щоб підтримати свій організм, рекомендую звернути увагу на цинк від компанії Green Visa. У кожній капсулі двадцять п'ять міліграмів цинку у формі гліцинат. Це добре засвоювана, м'яка форма, яка не подразнює шлунок. шістдесят міліграмів вітаміну С допомагає цинку краще засвоїтись і працювати ще ефективніше. Упаковка містить шістдесят капсул, це зручно, бо вистачає на два місяці прийому.